Вітаю глядачів свого каналу. Я роблю зараз розкладик на восточний гороскоп, щоб ви могли скористатися і їм, бо це дуже важливо. У нас два знаки. Ми, кожна людина має подвійне, подвійне таке, знаєте, як сказати, можливості, можна так сказати, якісь фахи іншої, зовсім іншої стихії і зовсім іншої е, такої тварини. Да? Людина теж тварина, до речі. Ми теж Homo sapiens. <laughs> Добре, поїхали. І ви зможете тепер сопоставити, як ви можете собі допомогти, яка, якщо у вас ваш знак зодіаку якийсь час хромає, то вас повинен витягувати другий знак. Він, до, він повинен домінувати. І ще є, така, є такий момент, якщо вас, ви зараз, знаєте, перехльост іде по якомусь знаку, то треба його зменшувати путем зростання іншого. Да? Тобто, якщо ви агресивні, вам треба включити той знак, в якому ви не агресивні, а наоборот. Зрозумієте? Зрозуміли мене? Е, ну, як, не знаю, як вам об'яснити, да? Ну, наприклад, якщо, е, дивіться, з чим порівняти даже. Добре, я зараз по ходу зможу порівняти. Зараз так сходу не можу. Так, поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу на три доби е, карту для кожного знаку зодіаку. Восточного, восточного знаку зодіаку. Починаємо з крис. Криси. Криси будуть, криси мають агресію. Криси мають агресію, будуть такими деспотичними, будуть е, нерівно мати той настрій, будуть сердитися, будуть е, такими, знаєте, ну, в колективі це буде дуже такий несправедливий, жорстокий керівник проснеться у вас, да? Або в сім'ї проснеться, або ви нагруби, на, нагрубіть людині, яка вам, ну, в принципі, нічого поганого не зробила. Оце у вас включиться сьогодні, така буде історія. Тому дивіться, може, який ваш знак інший, то ви перекрийте. Вони повинні друг з другом взаєморозумітися. Якось так, або перекривати один одного, або, або прикривати, допомагати. Тобто ви повинні їми володіти цими знаками.
Ну, і ще ця карта каже про те, що можуть бути травми. І, до речі, вони можуть бути іменно колющо-режущими, тобто опасними. І ще я можу сказати, що може бути і бійка до крові, і може бути такий конфлікт, знаєте, і може бути ще, якщо ви на, на, запланували операцію, вона не, не треба її робити всі три дня. Бо то не гарно для вашого буде здоров'я. Бик. Буде серйозний розговор, буде конфліктна ситуація. Вам вона не піде на пользу, вона буде проти вас. Тому, бики, ви ж е, такі, знаєте, серйозні, серйозна така тварина, да? Але ж ви не дикі, ви домашні, тому, тому трошки так якось охолоньте. Ну і з розумом підійдіть до того. Але ситуація дуже конфліктна буде. Це теж операція не на часі, це теж може бути до бійки, але ви отримаєте то все на собі. Не ви будете переможцем в цьому, розумієте? Це як мінімум серйозний розговор, який вам, ну, проти вас буде, або ось буде от вже до такого состояння. Але це буде, я ще скажу вас порадую, це буде вирішення вашого питання. Як би так не було тяжко. Тигри. Тигри. Ну, як для дівчаток, то треба зайнятися собою. Як мінімум зайнятися собою, своєю зовнішністю, поухажувати за собою, зайнятися своїм здоров'ям. Це я вам накидаю від максимуму, від мінімуму до максимуму. Зачепила камеру. Від мінімуму до максимуму. Тобто зайнятися своєю зовнішністю. Потім зайнятися своїм здоров'ям, в кого там якісь неполадки. Бути трошки виважливою, трошки лагідною, зайнятися своєю поведінкою, я, вашим відношенням до чоловіків, до дітей, до сотрудників, до всього. І, до речі, я хочу вам сказати, що можуть бути збитки, якщо то по бізнесу, то можуть бути збитки. Ну і, звісно, сама противна моя ця е, е, тема, якщо ви вагітні, то тут можуть бути дуже серйозні проблеми. Якщо то будуть роди, то вони будуть теж непростими. Так, кролик, заєць або кот. Ну, тут, бачите, буде така історія. Вам в негативі, буде скандал, будуть якісь погані новини, розмови, сплетні. В общем, ну, таке щось воно буде погане. Для вас воно буде в негатив. Ви не отримаєте від того нічого хорошого. То бережіться краще.
Ну і, звісно, це рицарь, це колющі, режущі, теж, що то, що по здоров'ю, ось то, що я сказала по королю мечовому, те ж саме касається і рицарів. Так, дракон. Дракон. Ну, тут у вас, бачите, шістка перевернута. Зміна у вас буде йти якась в житті. Затримка чогось буде. Е, тобто, от щось ви хотіли зробити, а ви застопорилися. Е, ступор, остановка, затримка і, в общем, може навіть і взагалі нікуди ви не будете, якщо ви собиралися їхати або щось робити, то то все буде похіряно, як кажуть, і це буде, ну, я так зараз кину, чи буде то на, на користь вам. До речі, буде, буде вам на користь, бо це карта показує пошук щастя, пошук кращого життя. Тобто, тобто, ну, все одно треба шукати якось, двигатися уперед. Ось так. Так, змія. Буде кризисна ситуація, але ви її пройдете. Що хочу сказати по зміям. Хто дивиться мене, змія дуже такий, знаєте собі, непростий знак. Ви бачили, як змії об, об, обволакують дерево або камінь. Тяжкий знак для людини. Тяжкий знак для людини. Ви, ви не відпускаєте людей, яких ви любите. І це вам в мінус іде. Ви самі себе з'їдаєте. Вже ваші люди, особливо то касається дівчат або чоловіків, які вже розвелися, які вже розпрощалися, але ви все одно тримаєте ту людину біля себе. Але це нічого не дає вам хорошого, ви просто себе з'їдаєте, гризете. І, до речі, ви також поводитеся зі своїми рідними. Якщо там щось у вас, якісь проблеми, ви починаєте нити, рюмсяти, тіліпати нерви всій сім'ї, всім близьким. Ви дуже... Е, у мене була на прийомі жінка, і вона проговорила таку фразу, вона змія е, по восточному гороскопу, що її близькі називають вампіром. Ні, ви не вампір, ви змія, яка обволакує і зажимає або чрезмерним коханням, або чрезмерною заботою, або тим, що ви ниєте і жалкуєтесь на своє життя, і ви вже просто прогризли диру людям в голові, що вам погано, і вас вже не хочуть чути, бо їм теж нелегко.
Тому я хочу сказати, змії, ви дуже мудрі, мудрі знаки, це знак ще і лікарів, тобто це розумні люди. То я вас дуже прошу, включайте розум і включайте, хоча б коли вам тяжко, свій інший знак. Знак зодіаку. Хто там ви? Лев, собака, кінь, е, неважно, козирог, овен, включайте свої оті знаки. Не забувайте, що ви не тільки змія, ви, ви ще і отой знак, розумієте? Тобто, коли вам погано, ви душите всіх остальних. То ви не вампіри, не слухайте, то, то, то все чепуха. І це інші знаки, ви задушуєте. Вампіри витягують енергію, а ви душите. Душите людей, розумієте? Вони задихаються поряд з вами, тому вони від вас від, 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 відвертаються, бо їм після вас тяжко. Ось, якщо ви мене почули, то я буду дуже рада, що ви приймете те, що я вам казала, і будете робити, і вам же то піде на користь. То вилазьте з цієї ситуації, вилазьте з цієї п'ятірки. У вас ще стоїть дві чаші, бачите? То ви пройдете. Якби це отак було, то да, це було б тяжко, але все одно. А так, ви пройдете цей варіант, просто подивіться на ці дві чаші, що у вас є ще в житті. А у вас в житті є ви самі, є ваше життя, то від того і відштовхуйтесь. Ну, а в кого є ще діти, і так далі і тому подібне. Кінь. Кінь, ну, шанс або маленький, або ніякого шансу на те, що ви там задумали собі по роботі або щось таке, ну, буде дуже мало, або взагалі не отримаєте нічого, то подумайте, чи воно вам то потрібно. Е, дуже подумайте. Давайте подивимося, чи отримаєте ви від того щось. Ні, буде скандал. Буде нервотрьопка. І, і навіть буде башня. Все. То, то, що ви задумали, відкиньте то. Воно не вийде у вас. Ви нічого від того не отримаєте. Це я показала коня. Коза. Коза. Коза тут іде на низ енергія життєва. Е, і дії, які у вас ви теж намітили, вони підуть донизу. То треба розвертатися. От козочки треба просто отак повернутися. Е, підняти себе за волосся, як Мюнхгаузен, і витягнути з тої фази. Бачите? Перевернутий рицар, ой, маг, хтось маніпулює, маніпуляції, острахи йдуть. Хтось займається цим. Бачите, немає допомоги, немає успіху. Тобто треба ото зробити, що я сказала, і тоді воно наладиться. То витягайте себе. Подивіться, я витягую себе військовим гумором. Боже, які вони класні наші пацани. Це просто, просто супер.
Е, настрій, тут же з'являються бажання, тут же з'являється бажання жити, і оказується, не ще так у вас погано все, знаєте. Саме погане – це смерть, все, остальне можна пережити. Так, е- обіз'яна, обіз'янка. Обіз'янка щось сьогодні отримає, або буде така вередлива, як маленька дитинка, буде тріпати нерви людям, або їй буде тріпати нерви. Приїдуть дітки і будуть тріпати нерви. Або буде якась дурна людина, яка буде поводити себе як дитина. І тріпати теж їй нерви. Так, петух, півень. Перевернутий мир. Перевернутий мир. Так, я трошки здвину, бо я не поміщаюся. Перевернутий мир, люди. Ну що це? Це незакончені діла, незакончені якісь фази навчання, чи по роботі, чи відносини незакінчені. Е, і вони мають якусь іменно підопльоку, чому так трапилося. Чому так трапилося, що для того треба зробити. Чому трапилось? Немає допомоги. А що треба зробити? Треба мати гарний настрій, треба почуття, треба подобрішати, треба себе полюбити, і все буде добре. Ось так. Треба зайнятися собою. Якщо то дівчатка, чоловіки, полюбіть себе, люди, станьте добріше. Ви ж подивіться, що в світі робиться. Живі, більш-менш здорові і радуйтесь. Собака. Маленьке сонечко. Ну, хай хоч маленьке сонечко, це теж добре. Маленьке сонечко ще зараз треба отримати, то маленьке сонечко. Не у всіх воно є. Кабанчик чи свинка? Е, перевернуте правосуддя. Що я можу сказати? Як мінімум, як мінімум, е, ви когось обідите незаслужено, або вас хтось обідить незаслужено, або, е, або як максимум ще може бути і засудження іменно. Іменно засудження, тобто ув'язнення. А ну давайте подивимося. В якому сенсі? Почуття. Так, по почуттям буде. Незахищеність. Незахищена, незахищеність іде, тут вже людина не знає, як захиститися. Вона вже всі сили приклала, щоб захиститися, і в неї нічого не виходить. Тобто треба людині захист. Ну, хоча б перевернутися, щоб ви могли захищатися. Постарайтеся з допомогою іншого знаку свого.
Це сумніви, це сумніви, сумніви е, і то, що ви вважаєте, що до вас несправедливо відносяться, або, або ви до когось несправедливо відноситесь, то отак може бути. Я можу тільки сказати одне, ось, пожалуйста, бачите, дев'ятка. Все ж таки ви упорно себе будете захищати, не, не зважаючи ні на що. Молодці, перевернулися і слава Богу, будете себе захищати. Все, я показала восточний гороскоп. Передивіться, в кого що, совмістіть оце все, і ви будете вже знати, як вам поводитись ці три доби, що вам очікувати, як себе е, тримати в цьому житті нормально, щоб все у вас було. Бажаю вам бути живими, здоровими, щасливими, незважаючи ні на що. Люблю всіх своїх глядачів, поважаю е, підписників, які вже зі мною давно і е, пишуть коментарі, дуже активні. Дуже вдячна вам, дівчатка та хлопці. Ось, е, так що все буде Україна, все буде добре, ми будемо триматися. Головне в це вірити, розкручувати егрегор перемоги, і все буде клас. Все, люди, почуємось, па-па.